Смачну літню українську страву. Я ділюсь своїм баченням ситуації. Це не буду забігати наперед, все побачите. І так, друзі, а зараз загадка. Скажіть, будь ласка, який продукт, в скількох тонах солі його не вари, ви все рівно його не зробите соленим. Все просто перфектно. Там захотілося і підрізали, замішали, з'їли. Хоч виставляю, я не знаю, на показ. Складаємо ось так, як сигару. Оп. Супер. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо смачну літню українську страву, яка називається холодник. Бачу, що минулий рік я готував для вас гаспачо, в цей раз вирішив приготувати холодник. Думаю, він вам сподобається, я його дуже полюбляю, тим паче, що це наша така українська страва, і треба вам також разом зі мною її приготувати. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, невеличкий донат на армію. Ну а ми починаємо. Що нам потрібно по інгредієнтам, запитаєте ви? Давайте подивимось. Це буряк у нас молоденький, свіженький, огірок, редиска, чесник, сіль, перець, курячі яйця, йогурт, зелень у нас петрушка, кріп, зелена цибуля, квас темний з таким карамельним насиченим смаком, курячі стегна незачищені, які ми зараз з вами разом зачистимо, і молода картопля. Перше, що ми зробимо, це зачистимо та замаринуємо курку, тому що їй треба більше всього на це часу. Тому беремо з вами стегно, беремо ніж і що ми почнемо? Знімемо гарненько ось так з кістки м'ясо. Бачите, поряд так біля кістки проводимо, щоб у нас вийшов цілий шматочок. Потім беремо ось так двома пальцями за кістку, проводимо під кісткою ножем. Краще це робити в сторону тоншої частини. І ось так зрізали. Бачите? Все. Тут у нас нічого не залишилось. Тепер кладемо ось так і довкола оцих сухожиль проводимо обережно ножем. І вирізали гарненько кістку. У нас залишилась отака ціла м'ясна частинка. Я пропоную зняти шкіру, вона нам тут не потрібна. Так обережно. Оп. Жирки оці всі, також їх зчищаємо.
Все. І отримали такий чистенький, гарненький шматок курки. Це ж саме робимо з іншою частиною. Обов'язково, друзі, дошку треба після м'яса помити, миючими, гарненько вимили. І тепер будемо починати маринувати курку. Я не хочу, щоб курка мала якийсь там дуже насичений смак, тому що це у нас холодник і має тут бути головним буряк. Але все має бути смачно. Тому візьмемо сюди солі, додамо. Так. Додамо сюди свіжомеленого перцю. Також візьмемо копченої паприки, дамо таку легеньку нотку. Ви, звичайно, можете брати набір спецій на свій смак. Я ділюсь своїм баченням ситуації. Орегано, нашими словами, материнка. Дамо трошки аромату трав. Я візьму обов'язково сушений чесник, тому що він класно розкривається в маринадах, при запіканні. Тепер гарненько робимо курці масаж, щоб спеції розійшлись по кожному, щоб всюди була спеція, щоб було смачно. Все. І залишимо курку, поки в нас буде пектись буряк, поки в нас будуть варитись яйця, картопля, все поки буде варитись. Курці треба найбільше часу, найбільше уваги. Ми її залишаємо, хай собі маринується, в холодильник ставити не треба. Тим паче, ми всі знаємо, що чим нижча температура, тим довший процес. Нам не треба, нема у нас часу чекати. Ставимо прямо ось тут, хай маринується. І запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Переходимо до буряка, тому що це також один із таких довготривалих процесів, навіть один із самих довготривалих, тому треба його нарізати. Беремо буряк, швиденько ріжемо. Шматочками, в принципі, як вам більше подобається. Чим дрібніше наріжете, тим швидше запечеться. Я ж хочу, щоб він був не тільки запечений, а ще й смачний, тому буду нарізати, ну, ось такими шматками, шматочками. Ось так.
Як на мене, оптимальний варіант. Далі беремо фольгу. Ось так її розстелили. І перекладуємо сюди буряк. Беремо цілий чесник і кладемо прямо ось так сюди. Далі він підпечеться, стане солодкий, і ми його також переб'ємо. Це не буду забігати наперед, все побачите. Коротше, я хочу його запекти прям цілим, щоб він був смачненький, солодкий, класний. Поклали сюди, зверху додаємо сіль. Також додаємо чорний мелений, свіжомелений перець та материнку або орегано. Додамо сюди оливкової олії. Перемішаємо ось так. Загортаємо фольгу таким конвертом, як на пошті. Оп. І закидаємо далі в духовку на температуру 200 градусів. Має духовка не мощна, тому 200 градусів це десь як мощність 180. Я закидаю на свою температуру, ви дивіться по мощності. Я ж кажу, 200, 180, отакий діапазон. До готовності вона має бути м'якенька, але не переварена, тобто текстура. Ми її перевіримо. Наразі печемо. І так, друзі, а зараз загадка. Скажіть, будь ласка, який продукт, в скількох тонах солі його не вари, ви все рівно його не зробите соленим. Поки ви думаєте, я скажу, що ми з вами переходимо до процесу варки. Варимо молоду картоплю, нам треба її зварити до стану такого, щоб вона була не переварена. Тобто не переварити, щоб вона текстурна була, ми її змогли нарізати. Ну і звичайно, я думаю, що ви вже там здогадалися, що це яйця. Переходимо до варки яєць, варимо їх вкруту до готовності. Поки у нас тут все вариться, у нас є час для нарізок. Наріжемо редиску першим ділом. Це буде такий невеличкий гарний кубик. Не змінюємо своїм принципам, чи вірніше моїм принципам. Якщо у нас все вже буде кубиком, то все має бути кубиком. Більшим, меншим, але. Так, нарізали спочатку на ось такі скібочки. І тепер йдемо на кубик. Редиска у нас більше буде йти як на декор, тому саме ось такий кубик я вирішив зробити. Можна, звичайно, нарізати і слайсами її, покласти в холодну воду, і вона тоді буде така прикольно скрутиться і стане дуже така тверденька і пластична. В основному так її в ресторані використовують. Ми ж не будемо, візьмемо кубиком та й все.
Переходимо до нарізки огірка. Відрізаємо дубки. Оп. Розріжемо його для зручності навпіл. І нарізаємо скибочками ось такої товщини. Тепер кожну скибочку також нарізаємо соломкою та кубиком. І так, перевіримо картоплю. Оп. Гарненько проштиркується. Можемо охолоджувати і чекати запікання буряка. На розігріту сковорідочку додамо олії. Так. І обсмажимо, вірніше, дамо шкоринку курці. Коли маємо ось таку вже, бачите, золотисту шкоринку, перегортаємо на іншу сторону. Далі перекладуємо сюди до буряка і вже доводимо 5-7 хвилинок до готовності. Як ви бачите, курка запеклась, соковита, буряк також запікся, чесник. Все просто перфектно. Зараз треба повністю його охолодити і, в принципі, далі це все можна в такому охолодженому виді тримати в заготовочці. Там захотілося і підрізали, замішали, з'їли. Тобто краще робити це так, щоб воно не було, знаєте, там все отакої в каші. Мені це не подобається. Ви, звичайно, робіть як хочете. Навіть в ресторанах, коли ми робимо заготовочки, все ось так понарізали, позапікали, вийшло замовлення, ви собі нарізаного взяли того, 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 швидко замішали основу і подали. Ми також з вами це все охолоджуємо і будемо вже перебивати і подавати. Друзі, ну а зараз хвилинка суму. Як ви бачите, не підписаних глядачів більше, ніж підписаних, тому треба терміново то виправляти. З вас лайк, коментар, підписка, дзвіночок, поширення серед друзів. Всім вам дякую, обіймаю. Почистимо яйця. Тут, я думаю, все зрозуміло. Чиститься, як ви бачите, без проблем. Нічого не приліпає. Будь ласка, яйце, хоч виставляє, я не знаю, на показ. Дуже гарне, як на мене. Так, те ж саме робимо з усіма іншими яйцями і далі покажу, що робити. Від'єднуємо білок від жовтка. Білок у нас піде на нарізку. Ми його сюди відкладемо до картоплі. А жовток так можемо роздавити і кидаємо відразу в чашу. Це у нас буде така основа рідка. Білок також нарізаємо кубиком. Все, щоб було гарно, однаково. Хоча би старатися. Якщо ви готуєте з любов'ю, то у вас не може вийти якоїсь лажі, розумієте? Оп, ось так. Далі картоплю.
І так само кубиком. Ну і останнє, що залишилось нам нарізати, це запечена курка. Давайте це зробимо. Кладемо на дошку. І так само ось так кубиками будемо нарізати. Оп. Получається, сказав вам неправду, тому що ще у нас залишилась зелень. Це вже точно останнє, що нам треба нарізати. Перекладуємо на дошку, складуємо ось так, як сигару. Оп, оп, оп. І поїхали. Переходимо до найсмачнішого, це основа, як на мене. У нас вже є жовтки. Оп. Додаємо сюди гірчицю, звичайну американську лайтову. Додаємо сюди йогурт, буряк з часником, перець, сіль. І почнемо блендерити. Ось така консистенція вийшла. Тепер квасом ми з вами розбавляємо до тієї консистенції, яка вам більше пасує. Хтось любить густіше, хтось любить рідше. Я люблю, коли вона така середня. Розумієте? Ось, поїхали. Додаємо квас. Ось така, бачите вона. Клас. Те, що потрібно. Продегустуємо, що у нас тут по смаках. Текстура клас. Мені подобається. Супер. Я не бачу причин, щоб не подавати. Сервіруємо наш холодник. Кладемо картоплю, яйце, курку. Звичайно, додаємо сюди огірок, редиску та зелень.
Дуже раджу приготувати саме цей холодник. Впевнений, він вам дуже сподобається. Також приготуйте рецепт гаспачо, який є у мене на каналі. Порівняйте, який вам більш смачніший. І, звичайно, що б хотіли ще, можливо, з літніх супів. Є в мене там декілька рецептів, але пишіть свої побажання. Подивіться відео, які виб'ють ось тут у вас. Я знімаю їх спеціально для вас, а ви їх чомусь не дивитесь. Ну а я буду прощатися, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.